Вівторок, двадцять друге жовтня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. чотириста п'ятдесят тисяч доларів і російський паспорт. Ес бе у затримала керівницю МСЕК Миколаївщини. Росіяни влучили у житловий будинок в Сумах. Є загиблі. Головного тренера Буковини Валерія Кривенцова відсторонили від посади. Хто такий ерготерапевт та чому ця професія важлива під час війни? чотириста п'ятдесят тисяч доларів і російський паспорт. Ес бе у викрила керівницю МСЕК Миколаївщини на корупційних схемах, пов'язаних з ухиленням від мобілізації. Під час обшуків у посадовиці виявили понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів готівкою, а також колекцію ювелірних виробів, які вона переховувала за різними адресами, зокрема у квартирі сина. У нього ж знайшли російський паспорт, отриманий у консульстві Росії в Одесі до початку повномасштабного вторгнення. З метою приховування нелегальних прибутків посадовиця оформила на свого сина три квартири. У дві тисячі двадцять третьому році оформила собі та сину другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соціальних виплат. На підставі отриманих матеріалів вирішується питання щодо повідомлення чиновниці про підозру та подальшого обрання запобіжного заходу. Генпрокурор Андрій Костін йде з посади після скандалів із МСЕК. Про рішення піти у відставку повідомили в Офісі Генерального прокурора після наради з президентом. Я вдячний президенту України та Верховній Раді України за довіру, але в даній ситуації вважаю правильним заявити про звільнення з посади генерального прокурора, йдеться у заяві Андрія Костіна. Сьогодні, двадцять другого жовтня, росіяни влучили у житловий будинок в Сумах. Тіла трьох людей, серед яких одна дитина, дістали рятувальники з-під завалів після пожежі внаслідок російського масованого обстрілу, повідомили в Де Ес Ен Ес. На Донеччині у місті Мирноград через ворожий обстріл дві людини загинули та одна поранена. Також внаслідок вчорашньої атаки по Кривому Рогу кількість постраждалих зросла до двадцяти, серед них восьмирічна дитина. Сьогодні, двадцять другого жовтня, попрощались з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Солдата Олега Либюка провели в останню дорогу у селі Реваківці. Солдатові Дмитрові Петращуку останню шану віддали у Рідківцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Головного тренера Буковини Валерія Кривенцова відсторонили від посади. Таке рішення ухвалила наглядова рада Чернівецького футбольного клубу. До заключних матчів у літньо-осінній частині сезону команду готуватиме спортивний директор Буковини Григорій Чурілов, який тимчасово виконуватиме обов'язки головного тренера. Ще три буковинці отруїлися грибами. У Чернівецькій ОВА повідомили, що одна людина купила гриби з рук біля ринку «Головний», а ще двоє на Центральному. За словами генеральної директорки Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Гопко, серед людей, які отруїлися, чимало дітей.
Якщо за минулий рік ми мали один випадок отруєння за цілий рік, то зараз ми вже маємо сімнадцять випадків, під час яких постраждали двадцять три людини. Небезпечним є те, що серед усіх постраждалих десять – це були діти віком до вісімнадцяти років. Крім того, четверо – це діти віком до дванадцяти років. Коли ми знаємо, що вживання грибів дітям віком до дванадцяти років не рекомендовано взагалі. І так само не рекомендовано вагітним, так само не рекомендовано людям віком шістдесят плюс. В процесі розслідування ми з'ясовуємо, що найчастіше причиною отруєння стає вживання в їжу маремухів, глив, тобто це умовно їстівні гриби, що також категорично не рекомендується. Станом на зараз в лікарнях вже не перебувають пацієнти, всі успішно виписані і, на щастя, померлих немає.
Понад шість тисяч молодих дерев висадили на території Вижниччини, аби через кілька десятиліть тут знову з'явився густий ліс. До екологічної акції долучилися не лише лісівники, а й школярі та навіть наша знімальна група. Як наш Євген Пасайлюк висаджував ялинки у гірсько-кутському лісництві, дивіться далі.
Садите віддаль два метри між рядками, вісімдесят сантиметрів між саджанцями.
Угу.
Тут у вас є, це спеціально зроблено, це є метр. Тут відзначено вісімдесят сантиметрів.
Угу.
Саджанці мають бути у відрах обов'язково. І тепер робимо площадку на тридцять на тридцять сантиметрів. Я вам показую, а потім ви собі зробите самі. Тут робите так, як під...
Угу.
Вже ямка є у вас.
Угу.
Готова. Засовуєте сюди, його притискайте і обов'язково чуть-чуть підтягуєте. Тому що коли ви опускаєте вниз в ямку, коренева система може бути загнута.
Угу.
А ви підтягнули, вона стає рівна. Так, тепер забивай посередині. От тут.
Угу. Угу.
Ще сильніше, сильніше.
Ще?
Да, сильніше. Отак, все. Саженець.
Тут треба глибше, напевно.
Да. Вниз, нічого, нічого, нічого. Тако, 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 тако його зробили.
Нічого.
О, о, ви його поклали ось сюди.
Ага. Ага.
Все, це витягуйте, забирайте.
Тепер. Угу.
Забирайте це в сторону.
Ага. І притоптуємо.
Да, чуть-чуть притоптали. Все. Все. Ви посадили дерево. Приїдете через п'ятдесят років, будете бачити такий ліс.
Створюємо ліси разом. Після запланованої вирубки ліс виглядає так. Та вже через вісімдесят років, завдяки молоді, яка висадила на цьому місці ялину, буде густий та пишний ліс. На території Берегометського лісомисливського господарства, де кілька місяців тому заготовляли дрова, висаджують нові ялини та ялиці. Це роблять працівники гірсько-кутського лісництва.
Це була суцільна вузьколісна рубка площею один гектар. Ми повинні вести шість тисяч двісті п'ятдесят саджанців в зимній період, ну, зимовий період. Перед зимою краще зробити, бо зараз перед цим було багато дощів, була влага в почва. І сьогодні вона сприяє тому, що зробити посадку. І немає такого сонця, ви розумієте, сонце не пече вже, і то сприяє.
Школярка Юлія вперше долучається до висадки дерев.
Дуже сподобалось, дуже цікаво. Це добре, тому що бережеться наша природа.
Артур вдома допомагає батькам висаджувати плодові дерева, тому знає, як це робити правильно.
Спочатку відходимо, робимо ділянку, забираємо всяке листя і робимо ямку, беремо ялиночку або любе деревце і саджаємо, і закопуємо, і далі накриваємо, щоб волога пройшла. Це добре для природи, для звірів, не знаю, для нас, людей.
Саджанці робимо. Був такий проект недавно, ми саджали тюльпани, які також збирали, волонтерили, збирали, саджали біля цього, біля школи. І дерева саджають у нас діти, які закінчують школу, щоб була пам'ятка про, про одинадцятикласників. Дуже дякуємо і думаємо, що нас будуть надалі ще долучати, щоб для дітей це дуже корисно, дуже.
Саджанці лісівники вирощують самі. Щоб посадити понад шість тисяч дерев, потрібно два дні.
Такий тип лісорослинних умов, попередньо склад дорубки, більше хвойна порода підходить для гірських умов, тому що тут складніше якоби для рослини, для сіянця вижити в гірських умовах. Дана посадка проводиться ручним способом, оскільки в гірських умовах значно важче висаджувати ліс. Створюється площадка сорок на сорок сантиметрів, і тоді крампою робиться ямка, де садиться сіянець даної породи.
Цієї осені на Буковині планують висадити дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч нових дерев у рамках проєкту «Зелена країна».
В результаті буде залісена площу у майже сто гектарів. Якщо ураховувати весняну лісокультурну кампанію, то цьогоріч у лісах області буде висаджено майже три з половиною мільйона саджанців. Це приблизно по три дерева на кожного жителя Буковини. Погода сприяє, тому активно озеленюємо наш край та країну.
Євген Пасалюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.
Як наважилися взяти на виховання дітей, який шлях для цього пройшли та з якими складнощами зіштовхнулися. У Чернівцях організували захід, щоб популяризувати послуги патронату та інші сімейні форми виховання. У форматі «Жива книга» вихователі таких сімей ділилися своїми історіями. Більше про івент розповість моя колега Альвіна Абрамчук.
Ольга Саранчук – перша патронатна вихователька на Буковині. Спочатку мріяла усиновити дітей, але згодом дізналася про патронатну форму виховання. Перших дітей взяла під опіку у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Це було четверо хлопчиків, найменшому два рочки. Була ситуація, мама мала ще двох дівчаток з інвалідністю, проходила реабілітацію з ними, і тому влаштували мені на той період діток. Так як не було родичів мами, то я доглядала за дітками. Потім вони повернулись до мами.
Анастасія, донька Ольги Саранчук, є помічницею патронатної виховательки. Робить з дітьми уроки, готує їсти та забирає зі школи.
Було таке, що звикла дуже сильно до дівчинки. Дійсно стала мені як рідна. Це була дівчинка-переселенка. Коли вона приїхала, було їй так само важко, вона була така трошки замкнута, не, ну, ну важко було, видно по ній, що їй важко, бо і тим часом вона хотіла дуже сильно до мами. Але ми їй розказували, що скоро мама вилікується, все буде добре, і вона обов'язково піде до мами.
Алла Конева – вимушена переселенка з міста Суми. У дві тисячі тринадцятому році вона і її чоловік вперше стали прийомними батьками для двох дітей. Згодом створили дитячий будинок сімейного типу. Під час повномасштабного вторгнення пані Алла з чоловіком виховували вісім дітей. У березні дві тисячі двадцять другого евакуювалися на Буковину.
Кожного разу у мене на комп'ютері кожна дитина писала: мама, наші однокласники і друзі вже повиїжджали, залишились тільки ми. Я розуміла, що це потрібно робити, тому що прильоти все частіше і частіше були. Ми приїхали до Черкас, а з Черкас ми виїхали, я телефонувала волонтерам, які мен-, які з'єднували мене з службами у справах дітей. Якою набрала Чернівецьку службу, яка зразу нам запропонувала будинок на весь час війни, або поки ми будемо працювати. Тому ми вирішили, що ми їдемо.
А от Діана та Богдан Бойки – патронатні вихователі. За два роки виховали вісімнадцять дітей.
Перших нам дали четверо дітей. І оказалося, що їх дали, тут хороші діти прийшли, просто там більше проблема була з батьками. І е, діти були готові, каже, все, і робити, що ми предлагаємо, і, і їли все, що потрібно, і гігієна, що предлагали. Вони все робили, як, Потрібно.
Ні від чого не відказувалися, були послушні, також любили дуже в гості їздити з нами.
У Чернівецькій області на обліку одинадцять патронатних сімей. З них чотири створили у дві тисячі двадцять четвертому році. Це тимчасова форма влаштування, яка дозволяє батькам у складних життєвих умовах на короткий термін віддати дитину на виховання в іншу сім'ю.
Можемо назвати один приклад, до прикладу, що мати у нас е, виховує двох діток, сама без батька. Їй потрібно було пролікуватися, дітей не було на кого влаштувати. Для цього у нас є патронат. Мама по своїй заяві влаштовує дітей під патронат, мати спокійна за своїх дітей, і діти у нас у безпеці знаходяться.
Щоб стати патронатними вихователями, кандидати проходять відповідне навчання.
Трапляються випадки, коли люди чи на початку, чи після навчання, або самостійно говорять про те, що вони не готові зараз і, наприклад, повернуться пізніше до цього питання, або вирішили змінити форму влаштування. А є випадки, коли тренери, які проводять навчання, відмовляють кандидатам. Особливо це трапляється тоді, коли вони емоційно, психологічно не готові, якщо вони самі прийшли травмовані, там переживають ще втрату.
Якщо ви хочете стати патронатними вихователями, необхідно звернутися до міської або ж обласної служби у справах дітей. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Самопочуття погіршувалося з кожним днем, а згодом і зовсім перестав ходити. У три роки в Микити Смолкіна з Чернівців виявили рак крові. Страшний діагноз став ударом для всієї сім'ї. З недугою Микита бореться вже півтора року. Пройшов чимало блоків хімії, мужньо витримував усі надболючі уколи. Нині хлопчик на підтримуючій терапії. Про довгий шлях лікування та велику мужність маленького хлопчика далі у сюжеті.
Чотирирічний Микита Смолкін зі своєю мамою щотижня приходять до Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні, щоб здати аналізи та отримати укол.
Що мають робити в лікарні?
Копоп.
Укол в попу. Він це все вже знає. Трошки плаче, але він знає, що потрібно їхати, треба робити.
Пачі.
Все. І кров з пальчика, да? Кров з пальчика беруть?
Да. Пачки. Кров.
Да.
Півтора року тому у Микити почали боліти ноги, і він не міг ходити. Його госпіталізували до одного з медичних закладів Чернівців. Проходив різні обстеження, але стан дитини не покращувався.
Ми ходили по різним лікарям, лежала в обласній лікарні, здавала різних аналізів, ніхто не міг виявити. І там один лікар мені підсказав, щоб я звернулася до Гнатюка. Бо ми, каже, ми не знаємо, що у малого. Я вже почала плакати, кажу, давайте якесь направлення або в Київ, або за кордон. І каже, не тримайте нас тут в обласній. Кажу, ну, щоб щось робити, бо десять днів, а дитина вже почала такі Гульки вилазити, температура, ніби дитина вже гірше стає, а поклали гіпс, тримають нас з гіпсом, бо ножка болить.
Потом есть, есть, то есть,
У липні дві тисячі двадцять третього року в Микити діагностували рак крові.
Паніка. Плач, паніка.
паника, пать, паника.
Знаєте, чуєш такі слова, що дитина така маленька, три рочки, такий діагноз, звідки? Ну, важко, важко було. Плакали. Мама, ну, всі, знаєте, це все, всім, всі, удар для всієї сім'ї.
Ну, всім, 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 телефона, бабусі, рак.
Тому що хвора дитина, це... У нас ще у бабусі просто рак щитовидки, то важко це.
Хлопчик вісім місяців перебував на стаціонарному лікуванні в онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні. Тут проходив кілька блоків хіміотерапії. Микита щодня мужньо боровся з хворобою.
Ну, я мало за корову, да то носку бити. Носку.
Кров капала тобі, да?
Кров, кораби, і то носку бити.
Ножка боліла, да.
Да.
Аналізи падали, гемоглобін, стоматит, то температура, то, боже, яке загадай, ну це дуже страшно.
Она, она, и білу. То мити. То мити, а мене.
Дуже-дуже багато хімії. Кололи, капали, дуже-дуже багато хімії. От тепер ми на підтримуючу терапію, от зараз теж ми чекаємо, е- ну, нам лікар говорить, яка, яке дозування хімії, і да, будуть колоти хімію.
Сімі.
Також на вечір також ми вживаємо і зранку ліки, вечором також він п'є в таблетках хімії. І отак ще рік маємо.
За час перебування в лікарні Микита не виходив на вулицю, щоб не підхопити якесь захворювання. Лікарі не пускали до нього навіть старшого брата та інших родичів.
Що малювала, ліпила, але знаєте, коли, наприклад, низькі аналізи капають, то дитині не до якихось там ігор.
Никита, пе, капе, тете, щось, пічу, воно,
Ну, там бувало таке, що взагалі лежав, іграшки коло нього просто стоять. Я лише це підходила до лікаря, чи він приходив на обхід, чи навіть після обходу щось там десь якийсь малий, якийсь вялий, щось мені там не подобається. І якось не так дихає, навіть можете в нього спитати. Нікіта щось не так дихає. Я йду до нього кажу, він щось не так дихає. Він каже, Яна, по-перше, ти вже себе дуже накручуєш.
і на ком.
Він каже, все в нього добре.
Лікарі та медсестри за півтора року лікування Микиті та його мамі стали як рідні. Вони найбільше підтримували в цей нелегкий час.
Тепер приходимо, всі обіймаємося, тому що, знаєте, як то вже як другий дім, тому привикли один до одного. Бо тут, знаєте, як то в палаті сидиш з дитиною, самі е, двадцять чотири на сім коло дитини, медсестри приходять, завжди питаються, допомагають.
Тетему.
Неважливо, день, ніч, всі коло тебе підказують, все роблять, все, що надають допомогу.
Найбільша мрія Микити – одужати і знайти нових друзів. Лікарі стверджують, рак – це не вирок. Та щоб його вчасно діагностувати, необхідно двічі на рік проходити профілактичні обстеження. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Відновлювати стан пацієнтів після важких травм, допомагати їм повертатися до улюбленої справи, а ще бути співрозмовником та слухачем. Так свою щоденну роботу описує чернівецький ерготерапевт Максим Хавруняк. Про складні випадки у медичній практиці та чому професія ерготерапевта набула більшої важливості під час війни.
Максим Хавруняк почав займатися ерготерапією після того, як у його прабабусі стався інсульт. Він допоміг не лише відновити жінці, а й поставив її знову на ноги. Нині Максим допомагає іншим вже професійно.
Потрапила до нас в інсультне відділення з ішемічним інсультом. На фоні цього в неї ще було, ну, коли ми вже з нею роззнайомилися, розспілкувалися, різні втрати і так далі, вона просто була розбита в собі. Не дивлячись на те, що в неї більше дистальня, дистальна кінцівка, тобто саме зап'ястя не функціонувало так, настільки, наскільки воно мало функціонувати. Ми за рахунок ерготерапії, за рахунок різних таких втручань та методів допомогли їй, і вона частково відновила свою функцію.
Ерготерапевти повертають своїх пацієнтів до життя у суспільстві, навчають їх робити речі, які через недугу припинили здаватись звичними та простими.
Звертається людина, в неї парез або плегія якоїсь руки. Вона елементарно не може попити води, підняти ложку, застібнути гудзики і от такі буденні повсякденні речі, які до цього здавалися їй простими, і вона ніколи навіть не задумалася, що вона не зможе цього зробити.
Для роботи з пацієнтами ерготерапевти використовують методи, завдяки яким покращення помітні вже після першого заняття.
Тейпування. Методи якоїсь міостимуляції в фізіотерапевтичних кабінетах. Ми використовуємо різну пасивну, пасивно-активну, активну суглобову гімнастику та розробку, вправи на дрібну моторику.
В Україні професія ерготерапевта з'явилася не так давно, однак із початком повномасштабного вторгнення набула неабиякої важливості.
Під час війни ерготерапія також є дуже важливою, тому що сам ерготерапевт, він не тільки відновлює функцію, не тільки хоче людину привести до нормального життя, максимально, яке було колись у нього. Він виступає навіть психологом, тому що ти маєш з людиною першочергово роззнайомитись, вона має тобі довіряти, вона має тобі розповісти якісь свої хобі, якісь свої захоплення.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.